Ну що ж, ведеться справа про корупцію в структурі «Енергоатому» на суму сто мільйонів є доларів в районі того. А я нагадую, що там є наглядова рада, половина з якої іноземці, а друга половина – це мемні українські персонажі типу Тимофія Милованова. І коли запахло смаженим, Милованов склав з себе повноваження члена наглядової ради. Пам'ятаєте, ще в жовтні, коли затримали Кудрицького, колишнього керівника «Укренерго», я тоді ще поставив запитання, а чому немає претензій і запитань у слідства до членів наглядової ради, бо саме наглядові ради відповідають за діяльність державних монополій і корпорацій. Те ж саме і тут я озвучив це запитання. Чому ведеться слідство, арештовуються, затримуються менеджмент або пов'язані з «Укренерго», з «Енергоатомом» зараз, а до членів наглядової ради запитань немає, а вони мають бути. І це запитання тепер почали озвучувати не лише я або наше середовище, це прям суспільство почало озвучувати. І Тимофій Милованов, коли це почув, склав з себе повноваження. А ввечері у вівторок ще і Юлія Свириденко, прем'єр-міністр, заявила, що Кабінет міністрів припинив повноваження всього складу наглядової ради. Так, це правильно, але цього недостатньо. Має тепер наставати юридична відповідальність. Члени наглядової ради, за каденції яких відбувалися корупційні діяння, мають ставати хоча б фігурантами справи. Якщо не підозрюваними, то хоча б фігурантами. Тобто почати ходити на допити, давати пояснення. І українці, і іноземці особливо. Бо звикли отримувати щомісячні мільйонні зарплати і бонуси, формально керувати фактично державними корпораціями, а коли стає зрозумілим, що там хаос, розкрадання і бардак, припиняти складати з себе повноваження і тікати з корабля. Оцей принцип керування Україною, українськими різними секторами, в тому числі економіки, іноземцями, оця, він є абсолютно від лукавого. Україноцентризм – ось наш шлях в усіх секторах. А наглядові ради, вони мають нести відповідальність, якщо вони претендують на, на своє існування. А іноземців взагалі треба в принципі прибирати, бо це не їхня справа керувати Україною і українською економікою.